Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». Літо вже добігає до кінця. В садочках волинських господинь достигають фрукти та ягоди. Малина, ожина, абрикоси, сливи та яблука. Потрібно поспішати і вже робити заготовки на зиму. Тож ми вирушили на Луцький ринок, аби дізнатися, в яку ціну цьогоріч фрукти та ягоди, яка їхня якість, звідки привезені та які найкраще підходять на варення. Ми йдемо з'ясовувати, а ви залишайтеся з нами.
В лісі така велика не росте точно. Були коли-небудь в лісі? Бачили таку ожину? Ні.
А це звідки вас привезена вона?
Значить, то товариш попросив продати йому.
А вона десь тут місцева?
Звісно, місцеве.
А в яку ціну вартує?
сто гривень.
Де ви їх вирощуєте?
Е, Зміїнець.
Так, на смак, які вони солодкі.
Солодке, попробуйте.
Розкажіть мені, які вони на смак.
Ну, с- солодке, з- зелені всередині, дивіться.
Черв'яків немає.
Ні, без черв'яків. Гарна, смачна сливка.
Скільки коштує воно?
тридцять п'ять гривень за кілограм.
Все домашнє, і, до- і ожина своя, і малина своя, і помідори, все своє.
Вирощуєте?
У мене немає нічого привозного.
А скільки вас коштує малина і ожина?
По сто гривень.
З вами можна трошки поспілкуватися? Запитуємо про малину і ожину. Кажуть, що цього року е, ожина дуже дорога.
вісімдесят гривень лоточок.
А це минулого року як було?
Минулого року була дешевша. Да?
А чого підняли ціну? Що це?
Не погода і не врожай такий, ще й навесні морози були, мерзли трохи цвіт. І нема так.
Але попри те, що от підняли ціну, беруть люди?
Мало хто бере. Кому вже треба край для дітей, то так беруть, а так не крепко беруть її вже цього, цього року.
Абрикоска йде в нас привозна, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Це ананасовий сорт, схрещений з ананасом. М'ягенька, солоденька, така от смачна абрикоска. Це вже ми доїдаємо, чуть-чуть взяли в лоточок. Е, яблучка в нас є привозні і є наші. Е, є Голден і е, Флоріна, це привозне яблучко. І є наша слава перемоги. Сочне, солодке всі яблучка, всі в одну ціну, дев'яносто п'ять гривень за кілограм.
І привозні, і домашні.
Да, і такі, і такі, да, зрівнялися. Вот, і сливочка наша волинська, п'ятдесят гривень за кілограм, теж класна. Ну, взагалі, сьогодні взяли, така от м'яка, солодка, сочна. Беруть на варення вже її, от потрошки ціна така плюс-мінус вже адекватна.
А от абрикос в яку ціну зараз?
сто п'ятдесят гривень за кілограм.
А якось ціни цього року збільшились на...
Не пам'ятаю. Ну, абрикоска дорога, от вона йшла сто сімдесят, от зараз трошки чуть-чуть, що останній лоточок, то вже сто п'ятдесят спустила. Так сто сімдесят гривень йшла, дуже дорого. Абрикос цього року домашнього я не бачила, кажуть, що померзли цього року. То все на привозному сидимо.
Тобто така ціна через те, що помер?
Щоб, е, да, щоб привозне, що не наша. От наша все рівно дешевша трошки ціна. От. А все, що привозиться за кордону, трошки ціна така собі. Ну, така, кускається.
А абрикоси, от варення з них роблять?
Ні, м-м, просто беруть, отак смакують. М-м, на варення люди не беруть.
В дефіциті.
Да, дорого. Що таке сто п'ятдесят гривень і там, ну, на варення кілограма два. Треба, щоб щось там баночка. Ні, а так просто їдять, смакують, все, на варення не беруть. Беруть сливочку, беруть яблучка на варення. Ну, напевно, все. І персики почали брати. Персик вже наш чернівецький, теж ціна така вже трошки впала. вісімдесят, дев'яносто, сто, такі ціни різні від калібра. То вже беруть на варення.
А от привозне і своє домашнє, на смак воно є якась різниця? Відрізняється?
Е, ну, звичайно. Наприклад, я е, по персику. Привозний персик і наш чернівецький. Взагалі наш пахне, такий м'ягенький, тонка шкірочка, таке аж по бороді тече. Ну, а привозний, ну, просто солодкий. От. І трошки такий більше жорсткіший. Наш такий, от, ну, наш, наше все рівно добріше. Українське.
Беруть більше домашнє? Чи
Е, ну, наше беруть домашнє, да, наше. Е, да, персик подешевше беруть кілограмами, беруть по два, беруть, хто як, чесно. Якщо бабуся саменька, що вона не з'їсть багато, вона бере три-чотири штучки. Хто на сім'ю бере кілограм, півтора, ну, тут просто від людей. Беруть. Персик беруть.
А ми шукаємо е, на варення, які от ягоди підходять на варення. Чи роблять там з малини якісь на зиму, закручують, перемелюють?
Так, то звичайно, то ж навіть так цукром пересипати і поставити, вона дуже від кашлю допоміжна, до речі. Будете собі вдома робити.
Так. А абрикоси, я бачу, у вас домашні теж?
Ні, абрикоса привозна.
А звідки привезли?
Одеса.
З Одеси. На смак, які вони?
Дуже добре. Дуже добре.
Солодкі.
Солодка, беріть все куштуйте, то ж все можна куштувати. Ми дівчата не жадні.
Буду, дякую. Е, В яку ціну вони вам?
сто п'ятдесят гривень за кілограм.
Беруть їх люди?
Беруть, тут сьогодні жіночка взяла вісім кілограм на варення.
На варення, так?
Да.
Зараз масово, так зараз люди беруть собі, щоб на закрутки якісь на варення.
Це на варення, да, да. вісім кілограмів на варення. Беруть.
Я поспілкуємося трішки з вами. У вас домашні яблука.
Домашні, так.
А звідки ви? Де ви їх взяли? У себе в садочку?
В садку. Так.
На смак які вони? Солодкі.
Кисло-солодкі. Слава переможцю.
А, а підходять ці яблука для варення?
Ну, а як же?
А якийсь, може, рецепт?
Ні, я не знаю, дівчата, я вже не пам'ятаю.
А в яку ціну у вас?
тридцять гривень кілограм продаю вже, а продавала по сорок.
А чому вирішили пі- знизити?
А додому вже хочу їхати.
А люди от беруть такі домашні?
Беруть, беруть, так. Мало ящичок продала.
Люня там ще руками розмахує.
Ні, не буду.
А розкажіть, а минулого року ціна... Розкажіть, а цього року виросла ціна на яблука?
Ну, а я ж виросла.
А чого виросла?
А я знаю, певне, що померзли. Вони як цвіли, то мороз був, вони, певне, померзли. Ну, та й все, менше яблук є, та й ціна є.
Але беруть. Мають їсти.
Дивись, як файно та доця говорить.
Ну, така файна дівчина.
Дякую, що розказали.
Тож, поспілкувавшись із продавцями, ми побачили, що тут є і своє домашнє, і привезене. Ціна на них відрізняється. Є ягоди дорожчі, а є більш доступні. Тому будь-хто зможе знайти те, що бажає. Але найголовніше те, що тут ви знайдете те, що підходить для варення. З вами була Яна Гонтар в програмі «Базарний день».